Ми на хвилях Польського радіо для України, перед мікрофоном Світлана Мялик. І зараз до вашої уваги розмова тижня. Програма, в якій цікаві особистості дають оцінку подіям сьогодення. У рамках НАТО тривають дискусії щодо можливості збивати російські об'єкти до того, як вони порушать повітряний простір Польщі. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту до Варшави. Після зустрічі з міністром ем зе ес Польщі Радославом Сікорським Блінкен підкреслив, що Сполучені Штати стоять на боці Польщі, яка має право на самооборону. Цього тижня Ентоні Блінкен побував з візитами у Києві та у Варшаві. Цілі візиту – безпека в регіоні та підтримка України. А саме США оголосили про новий пакет підтримки для Києва, що включає фінансування української енергосистеми та гуманітарної допомоги. Держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі прибули до Києва одинадцятого вересня. У програмі були зустрічі з найвищим керівництвом країни і, зокрема, обговорення питання пом'якшення обмежень на використання західної зброї для ураження цілей вглиб Росії, до чого неодноразово закликали українські посадовці та західні експерти. Візит відбувся на тлі підтвердження американськими та європейськими посадовцями передачі Іраном балістичних ракет малої дальності для Росії, які, за словами Блінкена, можуть бути використані для завдання ударів по Україні уже найближчими тижнями. США та деякі європейські країни оголосили нові санкції проти Ірану у відповідь. Під час візиту до Києва держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про надання гуманітарної та допомоги енергосектору України на загальну суму понад сімсот мільйонів доларів і наголосив, що Росія знову намагається атакувати українську енергетику, щоб використати холод як зброю проти українського народу. На цьому тлі Британія оголосила про надання щонайменше двохсот сорока двох мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку України перед обличчям безперервних російських атак, а також про розгортання чотирьохсот вісімдесяти чотирьох мільйонів доларів фінансової підтримки та постачання військового обладнання. Переговори, які Блінкен провів згодом у Варшаві, значною мірою стосувались ситуації в Україні. Це підтвердив в ефірі Польського радіо заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський. Переговори щодо України, адже це найважливіша тема, ми обов'язково говоримо про використання американської зброї за лінією фронту, сказав посадовець. За його словами, Варшава повністю підтримує завдання ударів по військових цілях в Росії. Крім того, Польща виступає за максимальне посилення України системами Пе Пе О, які Захід обіцяв Києву. Держсекретар США провів зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, прем'єром Дональдом Туском та міністром закордонних справ Радославом Сікорським. Говорили про безпеку в регіоні, співпрацю у сфері цивільної атомної енергетики, зокрема про Спільний проєкт будівництва енергостанції в Помор'ї. Також Блінкен зустрівся з міністром закордонних справ Польщі, який зазначив, що гарантування безпеки Україні лишається спільним пріоритетом Польщі та США. Польща залишається прихильником продовження тиску на російський режим з метою змусити його до закінчення війни проти України, сказав Радослав Сікорський. Міністр закордонних справ також назвав умови, за яких вдасться ще більше ефективно протистояти агресорові. Цитую: «Ми, як Захід, маємо продовжувати постачання Україні передових систем протиповітряної і протиракетної оборони, а також зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Ми переконані в ефективності економічних санкцій, а також закликаємо вжити рішучих дій щодо конфіскації заморожених російських активів». Радослав Сікорський укотре наголосив, що, на його переконання, Україна для захисту має право бити по території Росії західною зброєю. Жертва агресії має право оборонятись, має право збивати засоби повітряного нападу, котрі її атакують. Тому вважаю, що Україна має право використовувати західну зброю для запобігання воєнним злочинам, сказав міністр закордонних справ Польщі. Своєю чергою держсекретар США наголосив на важливій ролі Польщі в питанні зміцнення оборони України. За його словами, понад вісімдесят відсотків допомоги для України проходять через Польщу. Йдеться про те, щоб Україна мала все, щоб протистояти російській агресії. Чи Україна може виграти? Так, і саме цього прагнемо з великою рішучістю. Якщо дивимось на те, що відбувається впродовж останніх двох років російської агресії, розраховуємо на успіхи України. Не маючи свого флоту, Україна відбиває атаки російського флоту. І те, що зараз відбувається в Курську. Неодноразово громадяни України за підтримки Польщі та інших країн демонстрували свою рішучість і матимуть можливість досягти успіху, наголосив очільник зовнішньополітичного відомства США. Посол Польщі в Україні у дві тисячі шістнадцятому — дев'ятнадцятому роках Ян Пєкло переконаний, що візит Ентоні Блінкена до Варшави і Києва – це певний сигнал світу, що нині критичний момент у війні Росії проти України. Тож далі моя розмова із Яном Пєклом.
Wizyt Blinkena w Warszawie i w Kijowie to дуже важливий момент. Ну, я розумію, що якась там рефлексія йде в союзників у Альянсу, що ну, є час, найвищий час допомогти Україні, ну і дати Україні згоду на, на використання зброї до атаків на, на територію Росії.
Дальнього радіусу дії, так? Дальнобійна зброя, ми називаємо її.
Так, щоб можна було просто, то є В першому ряді це є Хаймарс, але і це є також і Storm Shadow. І виглядає, що є згода, щоб, щоб використати французьке і британське Storm Shadow до атаків, але не американське. Це є така дивна риторична фігура, але виглядає, що Вашингтон боїться, і що це бої, ну, можна сказати, ескалації. І така думка, думка є. Але свідомість є, що є потрібна допомога Україні на ten czas, który jest krytycznym czasem przed zimą, kiedy, no, знаємо, що йде в, в Покровську, що йде в Курську, що є там російський наступ, і Україна потребує просто згоди на то, щоб використати зброю так, як треба.
Скажіть, а от е, питання майбутніх виборів в Сполучених Штатах Америки, воно е, впливає все ж таки зараз на підтримку України у війні з Росією?
В якійсь частині можна сказати, що то впливає на, на підтримку. Всі так, ну, обережно там пробують то зробити так. Там є думка про внутрішню загрозу для Сполучених Штатів Америки, для безпеки, для економічних питань. І ну, всі, і Трамп, і Камала Харріс старають балансувати то так, щоб не можна було tego використати проти Сполучених Штатів Америки. Ну, то є така дивна фігура, але, напевно, там є фактор такий, який впливає на Вашингтон.
Я хочу вас ще запитати, от держсекретар США Ентоні Блінкен, він спочатку поїхав до Києва, він взяв участь в саміті Кримської платформи, під час візиту анонсував більше семисот мільйонів доларів гуманітарної енергетичної допомоги України. Це також йдеться про оборонний великий пакет. Також він пообіцяв передати Байдену побажання України щодо от дальнобійної зброї, дальнобійних ударів по Росії. Потім Блінкен поїхав до Варшави, і вже тут, у Варшаві, він зустрівся із прем'єром Дональдом Туском, з президентом Анджеєм Дудою, із керівником Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським, і обговорювалися от саме теми безпеки східного флангу НАТО в умовах військової загрози з Росії. Скажіть, як змінилися зараз ці дискусії? От що ви, можливо, почули нового з тих заяв, які були? Тобто, чи йдеться про якийсь вже новий етап війни після того, як Україна е, частково зайшла в Курську область Росії, після того, як Росія от зараз вона дуже сильно посилила ракетні атаки на Україну? Ми знаємо, що Іран е, зараз є практично підтвердження того, що він передав е, ракети для Росії. Тобто, Як ви зараз це оцінюєте?
Ну, можна сказати, що йде якась там зміна. І зміна також і думки в Сполучених Штатах Америки. Фактор іранський, то, що Іран хоче, już wysłał, є підтвердження, що іранські ракети, балістичні ракети пішли в, в Росію через Каспійське море. То є загроза для, для безпеки там на Близькому Сході, загроза для Сполучених Штатів Америки, для інтересів НАТО, для інтересів західних країн. І, ну, я думаю, що це є такий критичний момент. І в Варшаві...
Зараз, зараз, так, критичний момент?
А зараз є критичний момент. І в Варшаві Блінкен обговорював із Туском, що можна спільно зробити і як можна допомогти Україні. І я думаю, що там була також і дискусія про російські дрони і ракети, які пенетрують. Ми знаємо, що щось такого зайшло і в Польщу, і в Латвії, і також і, і, і в Румунії. Що нам потрібно знайти, як можна запобігати, як можна просто змінити, може, нашу співпрацю і, ну, як би, може і так, що запропонував міністр закордонних справ Польщі, щоб можна збияти російські ракети.
Ну, в просторі, ще в повітряному просторі України, так, якщо вони прямують до Польщі.
Так, при, при границі, так, точно, при кордоні.
Ну, але ж, я так розумію, що нема ще остаточного рішення. Бо,
Остаточного рішення нема, але я думаю, що дискусія про таке рішення була. Це є дуже-дуже важливо. Як є дискусія, то, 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 то є цікаво, бо то пам'ятаємо, що те всі є червона лінія, то того не можна, того Україна не може робити, того не можна, того не можна. А ми маємо, на, в Україні mamy F шістнадцять літаки, Хаймарси, і, ну, може jest і можливе то, щоб, щоб НАТО і, і Польща, і Румунія mogły zestrzelować rosyjskie rakiety.
ну так.
W,
Але ж тут є питання, пане Яне, є питання зобов'язань в рамках НАТО. Польща є членом НАТО. Тобто, чи може Польща самостійно ухвалювати ці рішення? Збивати ракети чи не збивати і дрони російські в повітряному просторі України, які летять в сторону е, Польщі? Чи все ж таки це має бути колективне рішення НАТО? Хоча ми знаємо, що НАТО – це політичний союз. І тут е, війська Польщі, вони ж є суверенними військами.
Чи ні?
Це правда. І, ну, я думаю, що о тим говорили Блінкен, Дуда і, і Туск у Варшаві. Це є розмова про важливі речі. Так, це є початок, може не початок, але це є дискусія, яка йде. Це не є нова дискусія, це є дискусія, яка вже пішла. Ну і ми чекаємо, яке буде рішення і який буде новий, новий крок з боку Росії. І я думаю, що як прийде інформація з України, що іранські ракети полетіли на, на Київ чи на Харків, потрібно нам ну, швидке рішення про відповідь.
Я просто скажу, що, пам'ятаєте, перед самітом НАТО, коли Володимир Зеленський був у Варшаві, була укладена безпекова угода з Польщею. Тоді підписав її президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І ця безпекова угода, зокрема, вона і передбачала також, там був пункт про те, що Польща може збивати ракети і дрони російські, які летять в сторону Польщі. Але там не до кінця він був пропрацьований, і сторони мали його напрацювати ще. Тобто я так розумію, що ця дискусія, вона має призвести до вже якогось остаточного рішення щодо цього.
Також і моя думка, що то процес йде. І, на мою думку, це є, це є можливо і потрібно.
Це політичне рішення, а як його цікаво сприймуть громадяни Польщі і суспільство, це теж питання. Тут
І я думаю, що це буде, що суспільство буде проти. Я віддав анкету по опитуванню, так, і з опитування виникає, що поляки в дуже частині за, так, підтримують.
опитування підтримують. Підтримують це рішення, так? Ну, будемо сподіватися, що це рішення буде ухвалено.
Підтримують.
Це якимось чином все-таки зупинить агресора. Не до кінця, ми розуміємо, але не буде таким нахабним і не буде так, принаймні, закидати ракетами цивільні об'єкти, житлові будинки в Україні, школи, садочки, те, що він робить зараз.
Це була розмова з колишнім послом Польщі в Україні Яном Пєклом. Дискусії щодо можливості збивати російські об'єкти до того, як вони порушать повітряний простір Польщі, триває в межах Альянсу. І ось цими днями в ефірі Польського радіо для України свою думку щодо цього висловив політичний експерт Володимир Цибулько. За його словами, найголовніше питання – це відокремлення суверенних дій Польщі від зобов'язань в рамках НАТО. Тож пропоную до вашої уваги фрагмент цієї розмови.
Найголовніше питання – це відокремлення е, суверенних дій Польщі е, від зобов'язань в рамках НАТО. Бо, очевидно, є страх, що коли Польща задіє свої протиракети проти російських шахедів чи ракет, це е, змусить НАТО до консультацій, і в рамках цілого НАТО почнеться такий складний процес. Ми знаємо, що в рамках НАТО дуже складно приймаються рішення, але разом з тим окремі країни можуть вже діяти самостійно, оскільки війська цих країн, вони суверенні війська. Це не, не війська НАТО, це НАТО в першу чергу це політичний союз. І політичні...
Тобто ви кажете про те, я перепрошую, що Польща може самостійно ухвалити це рішення, збивати ракети над Україною чи ні?
Так, так. Польща може самостійно ухвалити без спеціальних зобов'язань перед НАТО. Але е, культура політична західна і політична культура НАТО, вона зводиться, власне, до консультацій, до доведення своєї позиції. Е, зараз ми маємо три країни, які були атаковані з боку, ну, в принципі, і, і, і Литва теж піддавалася. Якщо е, аналізувати різні форми агресії, починаючи з агресії прикордонної Сирії, зокрема руками сирійських біженців на кордоні Литви і Білорусі чи Латвії і Білорусі, зальоти безпілотників в Румунію, ракети безпілотників до Польщі і тепер от безпілотник до Латвії. Це все привід для консультацій в рамках НАТО. Але досі, от ми маємо вже не, ну, другий рік, по суті, таких агресивних дій, бо безпілотники в Румунію залітали вже, ну, мабуть, більше десяти разів. І Румунія весь час уникає навіть звернення до НАТО з метою проведення консультацій. Тобто, по суті, ми бачимо, що завданням політикуму країн, які сусідять з Україною, є, мабуть, пригашення загрози агресії, пригашення можливої паніки серед суспільства. Бо, ну, втягування країни в війну – це, по суті, удар по, серйозний удар по перспективі будь-якого політика чи будь-якої політичної сили.
Але ж дивіться, це заспокоєння суспільства, це ж певна ілюзія безпеки, тому що воно ж не звільняє від того, що російські безпілотники не будуть падати, наприклад, як от в цей випадок, що ви сказали, що напередодні в Латвії впав російський безпілотник, який зайшов в країну з Білорусі.
А
От в НАТО висловили занепокоєння, назвали дії росіян безвідповідальністю і так далі.
цей політичний секретаріат НАТО, він має не так багато повноважень. Тобто це технічне відомство, завданням якого є скликати нараду представників країн, а представники країн ухвалюють модель поведінки. І враження таке, що от зараз, поки нове керівництво, новий секретаріат не почне діяти, НАТО на певній паузі. А окремі країни, ну, мабуть, керуються все-таки таким загальним інтересом, бо Тяжко виступити, ну, тригером залучення кількох країн НАТО до безпосередніх ударів по російських безпілотниках, по російських ракетах. Це вже перехід в інший рівень конфлікту, і мені здається, що Польща в цьому плані, вона е, старається якомога довше витримати цю паузу. Хоча, якби ці безпілотники з першого дня і ракети почали збиватися, Путін, попробувавши на зубок е, твердість намірів на захист своїх територій, оцих найближчих сусідів України, він би зразу зрозумів, що все буде збиватися, все, припиняємо. Вкусили, дали, отримали по зубах, припиняємо.
Нагадаю, що це була програма «Розмова тижня», і ми сьогодні говорили про візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва і до Варшави, а також дискусії, які тривають в рамках НАТО щодо можливості збивати російські об'єкти до того, як вони порушать повітряний простір Польщі.